Якщо ти шукаєш автокрісло від нуля до дванадцяти років, але так, щоб воно було безпечне, якісне і обертове, то це El Camino i-Stand. i-Stand кріпиться в автомобілі ізофіксами і опорною ногою. Для новонародженого малюка крісло комплектується вкладкою, яку ми виймаємо, коли дитина доростає до шістдесяти сантиметрів. При виборі автокрісла для дитини від нуля до дванадцяти років найбільшу увагу слід приділяти положенню новонародженого, адже це найвразливіший період. Кут нахилу автокрісла на сидінні повинен бути в межах тридцяти п'яти — сорока п'яти градусів. Тоді малюк лежить так, що його голова не завалюється вперед, а також він не вислизне під час різкого гальмування. В магазинах Карапузов ми встановимо крісло в твоє авто і перевіримо, чи підходить крісло під сидіння. Завдяки широкому діапазону регуляції куту нахилу i-Stand підійде до більшості авто. Щоб повернути крісло на себе, натискаєш ось цю кнопку, і тоді буде набагато зручніше всадити або висадити малюка, особливо коли він спить. До п'ятнадцяти місяців їздимо проти напрямку руху, а після можемо встановити крісло за напрямком руху автомобіля. Але також передбачена можливість до ста п'яти сантиметрів їздити проти напрямку руху автомобіля, що вважається найбезпечнішим положенням. Так їздимо до ста п'яти сантиметрів зросту, регулюємо ремені, підголівник. А коли дитина доросла до ста п'яти сантиметрів, це десь в чотири роки, ховаємо ремені і опорну ногу. Бо з цього моменту дитина з автокріслом пристібається вже штатним ременем безпеки автомобіля, для яких тут є зелені направляючі. І також їздимо до ста п'ятдесяти сантиметрів, тобто до дванадцяти років. До речі, можливість регулювання куту нахилу залишається. Пишіть свої питання, замовляйте El Camino i-Stand на karapuzov крапка com крапка ua або завітайте до наших магазинів в Сумах і в Києві.